Буква Щ, звук Щ. Велика друкована буква Щ, велика писана буква Щ, мала друкована буква Щ, мала писана буква Щ. Розкажіть про букву Щ. Та вона така ж, як Ш, тільки в неї, каже Костик, як гачок праворуч хвостик. Слова з Щ. Щавель, щиглик, щит. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Щ. Велика рукописна буква Щ складається з чотирьох елементів. З прямої похилої лінії подовженої, заокругленої вгорі та внизу, та ще з двох похилих прямих подовжених ліній, заокруглених внизу. І із петлі. Починаємо писати велику літеру Щ, трохи нижче верхньої міжрядкової лінії. Ведемо вгору, торкаємось верхньої міжрядкової, заокруглюємо, ведемо вниз пряму похилу подовжену лінію, заокруглюємо, торкаємось нижньої рядкової лінії, ведемо вгору, торкаємось верхньої міжрядкової лінії, вертаємося по вже написаному, пишемо пряму похилу подовжену лінію, знову ж заокруглюємо внизу, торкаємось нижньої рядкової лінії, ведемо вгору, торкаємось верхньої міжрядкової, знову по писаному вертаємось назад, не відриваючи руку, заокруглюємо, ведемо трохи нижче до піврядка і ведемо вниз, пишучи петлю. Пишемо велику літеру «Щ» в повітрі, диктуючи собі вголос. Щ. Щ. Щ.
Напишіть велику літеру «Щ» в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!